Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. У політичній ранковій зарядці ми не робимо фізичних вправ, як у фізичній зарядці, ми говоримо про важливі та цікаві новини. Отже, сьогодні, 21 лютого, говоримо про наступне. Сполучені Штати Америки відмовляються визнавати Росію агресором у резолюції Генеральної асамблеї ООН до третьої річниці з вторгнення, широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Росії в Україну. Крім того, Сполучені Штати Америки хочуть, щоб і в заяві G7 також не було визначено Росію як країну-агресором, тобто, що Росія не здійснила агресію. От такі от почалися цікаві, в лапках, безумовно, новини від позиції Сполучених Штатів Америки за президента Трампа. Фактично, він хоче, ну, вже завершити ізоляцію, міжнародну ізоляцію Путіна. Майкл Волц, радник Трампа з питань національної безпеки, заявив, що треба перестати критикувати Трампа, зменшити тон і погодитись на угоду Сполучених Штатів Америки щодо корисних копалин в Україні на 500 мільярдів доларів. Еммануель Макрон. Еммануель Макрон, він вчора спілкувався в інтернеті із французами, там більше години, і сказав, що Росія – це є небезпека не тільки для Європи, і для Франції, і вона заставляє зробити важкий вибір. Треба всім об'єднатися. Він сказав, що коли поїде, а він має наступного тижня поїхати до Сполучених Штатів Америки, як, до речі, і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Так от, він сказав, Еммануель Макрон, що він буде говорити з Трампом і йому хотів би донести там два основних таких момента, що Трамп не має бути слабким перед Путіним, бо як тоді Китай зреагує, коли побачить, що Трамп є слабким перед Путіном, а це не є Трамп таким, яким він є насправді. Тобто Трамп не є слабким. І друге, що не можна дозволити Росії виграти, бо тоді вона буде відновлювати українську армію з американською технікою включно. Армію, як він сказав, одною з найбільших в Європі. Насправді, я думаю, що вона найбільша, ну, не говорячи про армію євразійської країни, як Російська Федерація. Так от, що це буде великою помилкою, і тоді Росія буде нести загрозу вже для Європи. І він хоче переконати Трампа, що співпраця Сполучених Штатів Америки з Європою – це в національних інтересах Америки. Пекін. У Пекіні міністр закордонних справ Ван Ї вчора заявив, це розповсюдило Міністерство закордонних справ Китаю, що для України зараз відкривається вікно для миру, і Китай завжди виступав за мир. Ну, бачите, всі нам говорять, що нам потрібен мир. Таке враження, що ніби Україна не хоче миру. Безумовно, всі українці, ну, за винятком, я не знаю, як їх навіть назвати, тих, хто ніби не хоче миру, так от миру хочуть всі, і в першу чергу в Україні. Але цей мир має бути справедливим і він має бути в національних інтересах України. І сьогодні, у п'ятницю, 21 лютого, в Ер-Ріяді, столиці Аравії, зберуться 9 арабських країн, щоб представити свій план щодо відновлення сектору Газа, бо вони категорично виступають, як і вся міжнародна спільнота, проти ідеї Дональда Трампа там зробити в секторі Газа таку рів'єру на Близькому Сході і переселити всіх палестинців в Йорданію та Єгипет. Ця зустріч, в якій беруть участь країни Ради співробітництва Перської затоки, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Оман, Бахрейн. Також там, безумовно, буде і король Йорданії, і з Єгипту, бо в Йорданію, Єгипт Трамп ніби планує переселити палестинських жителів сектору Газа. Отже, поки що на сьогодні отакі новини зранку 21 лютого. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!